Біда є ями, біда, біда немає ям, так?
Ну що? Добрий день.
Добрий день.
Ви чули про вчорашню пригоду?
Що?
Як хлопчина порізав колесо?
Який хлопчина порізав?
Ну, хлопчина, людина порізала вчора колесо.
А що, е, як є докази, що іменно на, на камені тому порізав, чи що на ще Камінь навіть.
Ну, є, було викликано на місце події Д Т П, це складалося Д Т П, викликало ДАІ, був камінь.
Що що? А де то було? Де то було?
На Старошахтарській.
Ну от є там от теж яма закинена камінь є, бачите?
Ну, ну.
І всі камні по всій дорозі
Ну, то що?
А чого вона не, зас- не заасфальтована?
розкидані.
Ну як не засвітовано? Це ще не працюють асфальтні заводи.
Ну, а для чого сипали щебінь?
Є, є припис, є припис, є, та який є, то, ну а де інакше взяти?
От щебінь в кулак.
Є припис за, засипати ями, протокол на мене складений.
Так.
Ну, я засипав яму.
Ну дивіться, вчора людина порізала колесо.
Ні, ну чекайте.
Ситуація, як далі ви бачите цю, цей вихід з цієї ситуації?
Після Пасхи зразу буде П П «Соріс» приступати до, до роботи по асфальтуванню.
Ні, я не розумію одне. Як далі ваші дії в подальшому? От людина порізала колесо, попала мінімум на тисячу гривень. Що далі робити? От скажіть, хто буде відповідати за даний, цей, за даний інцидент?
Та якщо, якщо, якщо ми винуваті, то, то значить будемо відповідати ми. Ну то що, якщо дійсно він порізав на то.
Добре.
А якби влетів, а якби влетів в яму, вон є ями, влетів в яму, хто буде відповідати?
Вчора викликали на місце події ДАІ.
Ну я, ну почекайте.
Ні, я нічого не маю проти. Ви, ви розумієте, ви бачили, які булижники ви засипали?
Ні, ну, ну та інакших нема, ну, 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 ну люди добрі.
Бачили? Ну то правильно, але якщо, не дай Бог, такий булижник комусь влетить в голову, може забити людину.
А ну, любий булижник може влетіти, влетіти.
Правильно.
І дрібніший щебінь.
Правильно. Тепер ситуація в чому? Е, вчора на місце події було викликано ДАІ, склали акт Д Т П, склали акт огляду місця події на дорожню службу. Так? Далі. Треба скласти протокол.
Складайте.
На кого складати протокол?
На мене складайте, на керівника, ну то що зробити?
На вас. Правильно.
Я винуватий, значить винуватий. Будемо виправляти ситуацію. Тут нічого нема. Як то кажуть, ну бачите, є ями. Ну, ще, ще, не, ще не почалася ситуація по асфальтуванню, то ну.
Я розумію. Но чесно, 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 що робиться зараз на Старошахтарській, на Новій тут, що робиться біля Гусара, біля автопарку, Пошевській, то краще би взагалі не сипали щебінь.
Кошевський.
Може і так, може і так.
Ну, ну ви згідний, так? Да?
Може, може і так. Може і так.
Тоді будемо складати. Так.
Ну, це.
Я вже п'ять разів засипав. І, і, це його, і далі вибивається, дрібний щебінь, він вибивається.
Правильно. Дрібний щебень вибивається, але, але ви, ви бачили, що зараз біля автопарку взагалі робиться.
Та, та, вибивається ями.
Ми проїхали, там реально можна, <laughs> я не знаю, чесно.
Я, я, пос, я позбираю, це сьогодні там позбирається, то ті каміння, щоб там не було. Це таке.
Це тут сьогодні зранку теж робилося.
Просто, просто, просто шкода, що, що так сталося з, з машиною.
Ну, шкода, реально шкода.
Та, я, я ж не то, що там спеціально.
То, що скільки людей, от недавно я чув, на жвирці порізали.
Стараюся я як, як найкраще виходить.
Нова резина, людина тільки нова резина зими.
Та я розумію, ну всі їздять.
Тисячу гривень скат.
Я ж тільки що перед вами я розмовляв з Савчуком. Він каже, після Пасхи. Завжди все відтягують на, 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 на останній день.
Останній день.
Він взагалі-то обіцяв, він брав той щебінь і обіцяв, що в середу буде асфальтувати. Розумієте, так.
Все, так.
Ну, середа, середа пройшла.
Просто не треба було так попередньо насипати то щебінь. Треба от насипали, за, за, наклали асфальт, насипали, а так, так ви розумієте, це лишня робота.
Ви, а ви проїдете, ви проїдете, ви проїдете по, проїдете по місту, подивіться, скільки щебня насипано по, по цьому.
Весь щебінь, ну ви розумієте. Я розумію, але це лишня робота, тому що весь щебінь вже під бордюрами.
Знаєте, завжди кажуть, що щебене, ну там не всюди там було, тут як
Ну не всюди, правильно, там, де не досипали, там не, нема.
ну вон, вон там нормально, що тут.
Вон, весь щебінь біля зупинки, подивіться.
Та який там, ну йди подивися, там дріб, то дрібненьке.
Ну то я що не бачу? Вже позбирали. Сьогодні зранку робилося фото, там було дуже багато щебню. На, на старій Шахтарській прибрали сьогодні, я бачу. Вчора там було дуже багато, зараз нема.
Ми там, там прибираємо, кожен раз прибираємо.
Але нащо його насипати, щоб його прибирати? От в чому.
Та для того, щоб в ями не влітали, я розумію.
Це є перерозход. Це є перерозход щебню.
Та він нікуди не пропаде, він витягнеться, він витягнеться і назад поставиться, розумієте, де, де найбільше.
Він весь під бордюри. Ну, це цікава робота тоді у вас тоді виходить.
А от промислова вулиця, ви з острова їдете там, бачите, там такі воєнні були, що там, не треба було ще не чи, чи допускати того, щоб літала машина взагалі вискакувала?
Треба було. Але ви бачили десь зараз? Я вас можу зараз прокатати і показати дійсно, що зараз на промисловій на повороті робиться біля Р М З.
Та я бачу, що я не їжджу. Я знаю.
Весь щебінь збоку.
Ну, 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 там там підбирали.
Сьогодні сам особисто проїжджав, дивився.
Ну, ну, я не розумієте, боїшся, що машина не влетіла, не побила взагалі.
То бачите, ви... Ну вон, вон весь щебінь весь на асфальт.
А тут так сталося, ну, то сталося.
Сталося. Добре.
Все, давай.
Чекаємо суду тоді. Так.